Понеділок рано, вертаємось з відпуску, перший робочий день. Товарику нашого всього не забрали, бачу, дещо лишилось. Йдемо перевіряти, чи є порядок на робочому місці. Бурдель, бурдель, бурдель. Але бурдель ладний. Сьогодні сам маю тут кальваси, рамочки. Тут же кальваси ось таких наробив різних рамочок із польських, божу матері. Так що працюю. Карточки лишились старіше. З суботи нових наразі не прибуло. Ось так у нас йде процес упакування образків. Фолію завиваємо, кутники даємо, до банановців складаємо. Зараз ми тут відмічаємо, де вішачок прикручувати. Маємо такий крокодильчик. Прикручуємо крокодильчика. І образок готовий. Перед тим мусимо витерти рамочку, щоб рамочка чиста з пороху була. Дістаємо такі вусики з відпадів кальвасів робимо, пристрілюємо. До тих вусиків будемо прикріпляти сам кальвас.
Карвасиків має багато. Ось таке відродження Божої Матері Гетьманської. Так ми їх застрілюємо.
To te srebrne.
А, все буде, добре, добре, та полож. Я перше то вироблю собі, а це ж тобі ще видає, що тут за дуже рамок наробили ми.
Nie. Podeschnął trochę.
То є лишні хіба.
A może no, na pewno.
Ну, навалили ще рамок ще двісті тілі треба. <laughs> Вони награтали цілу.
To Robert to musiał wziąć. Kiedy on to był?
Nie wiem.
W tamtym tygodniu on jakoś był.
No, jakoś wychodził, tak?
Ale to tylko podobno przyszedł w piątek na chwilę.
Mhm. Jasne.
Podobno, no bo tego Marka nie było, nikogo nie było, a tu podobno jakiś Robert tak.
Wysyłki byli chyba. Może być.
No to szedł zadzwonił do Roberta, to on podobno w piątek przyszedł na cztery godziny, w sobotę tam chyba na dwie, czy tam
Mhm. No, jakoś to się wyrobili. Dobrze, że wysyłek się dużo nie zostało. Może dzisiaj tam jedna wydrukuje kolbasa, to i się i po wysyłkach będzie.
Ось так у нас проходить процес роботи. Дружно, мирно, працюємо всі разом на одну фірму, один другому допомагаємо. Це вже показую роботу з іншої сторони, щоб бачити весь процес нашої роботи. Теж застрілюємо вуса, карвасик, вішачок. Цілий день. В залежності, яку роботу робимо. Бувають і карваси, бувають репродукції управляємо, всякі різні поштовки там. Дуже великий асортимент роботи у нас є. Ось так, сорок штук. Тут ще маємо сорок штук. І тут ще п'ятка у нас. Чітка робота. І наступна сороківочка у нас готова. Замовлення майже скінчене, там ще двадцять рамок бракує доробити, але то завтра наклею. Тут такі сьогодні видрукували. Ну, доробить ще завтра. Тож нам стільки висилок прилетіло три, шість, сім штук. Дві вже принесли. Починаємо робити. Сьогодні починаємо з таких карвасиків.
Година ось така у нас. Ось таке Мандона. І працюємо. Робота є, так що все добре у нас. Так, три карточки скинули з таких величеньких. Сьогодні може ще та злетить, тут двадцять рамок маю доробити. Так що працюємо далі. Ось таку роботку маємо. Сепія образки. Зараз ще спакування мусимо зробити.
Так у нас проходить процес роблення кутників. Кутники у нас трьох видів бувають: такі тоненькі для менших рамок, ну, верніше тонших, бувають грубші для тих грубших рамок такі, і скоси для дерев'яних рамок. Може, колись і покажемо ще, як будемо робити.
Починаємо ось таку карточку на вісімсот рамочок. Тут вже сотню маємо, б'ємо вісячок, приступаємо до роботи. Три ящика виробили, двісті штук. І дошка виглядає у нас ось так от. Сьогодні ось такі карточки у нас досить солідненькі позлітали. Так що кавалок роботи проробився. І ж готуємося йти додому. Так, середа. То що з підпурками. Тут маємо ще рамечки те до того. Ось ця, ця картка, ця. І тих дві, то десь біля трьох тисяч поштовок маємо до вироблення. Вже там трошки виробив, виніс. А тут на дощі маємо такий гарний прильот. З ладних п'ятнадцять-шістнадцять карток, і тут ще пару штучок прилетіло. І доробляємо ось тих три рамочки, то потихоньку зносимо собі.
П'ятниця ранок, коридори в нас гарненько заложені, товарику трошки наробив. Ось так у нас гарненько все тепер виглядає в коридорах. З тої сторони так гарненько все. Йдемо працювати.
Тут відбиваємо такі замовленька. На дощі трошки щось вже злітає. Відкриваємо вікна і працюємо. Якось так у нас сьогодні летить роботка. То вже на завтра собі приготували. На дощі позлітало трохи. Та картка така добавилась. І ось ця картка добавилась.
Завтра півдня ще працюємо і вихідний. Так, субота, суботичка, суботунька. Вже зрана ось так зробили. Тепер лишилось нам то упакувати.
З підпурками трошки гірше пакуються там. Та підпурка нам трошки мішає. Але якось процес йде ось так, як на відео показано. Інколи то буває, що в комунійних таких грамок, вони до комунії діти йдуть, говорять, до першого причастя в нас на Україні, а у них до комунії. То ми робимо по дві тисячі в день найбільше так. А як колись працювали до восьмої години вечора, то робили по три з половиною тисячі в день таких грамочок. На двоїх, правда. Ну, то, що підпурка тут трошки заважає, перешкоджує, як би говорячи там. Ось така у нас роботка. Щоб не затягувати час, ми відео трошки пришвидшимо і покажемо, як у нас та робота йде.
Я вже по роботі. Прання робоче заложене. Кінець робочого дня, як завжди, не виходить зняти. Усім, що треба. Так, закупи вже зроблені. З двох маркетів приїхали зараз. Зробимо розпаковочку закупів. Тут маємо такі закупи. шістдесят одна злота то з Бідронки і сорок шість злотих з Кауфланда. Разом вийшло у нас сто сім злотих. В Бідронці взяли таку папричку, сьогодні була по п'ять дев'яносто дев'ять, то на п'ять злотих біля кілограма вийшло у нас. Такий майонез, як завжди, беремо собі п'ятсот грамовий за десять дев'яносто вісім, таку шістсот грамову кубаску живецьку за вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Наразі то для мене найліпша ковбаска, яка тут в Польщі є. Наразі тут ліпшої не пробував, ще може там краківська може ще змінити. І ten майонез теж такий добренький, хіба ще Хельманс є добрий майонез. Взяв собі такі горішки солоні по сім двадцять дев'ять. Чотири булочки собі на канапки на перших два дні з понеділка взяв по, на злотий сорок, у нас булочки вийшли по тридцять п'ять грошиків. Таку мінеральну водичку взяв за сімнадцять дев'яносто дев'ять, по два дев'яносто дев'ять хіба водичка у нас там виходила. Е, так то у нас було по Бідронці. Тепер у нас закупи по Кауфланді. Сьогодні у нас лопатка була по дев'ять дев'яносто дев'ять, ну можна сказати по десять злотих. То на двадцять злотих вийшло два кілограма і чотири грама. Бо тут ціна без скидки пише, а то я собі вже написав ціну зі скидкою. Е, редиска в нас по два сорок дев'ять, правда, не така аж така і велика. Ну, нормальна. В Бідронці була гірша. Правда, ціна дешевенька, але вона і м'ягонька була. На чотири сімдесят вісім тут такі помідорки собі взяв до салатику, до редиски якраз будуть. І папричка з Бідронки. За чотири сімдесят вісім у нас, то шістсот грам вийшло. Одне таке собі пиво смакове взяв. Без одного гроша шість злотих коштує. І таку кубаску кіло триста вийшли ті сардельки в нас на тринадцять злотих зі скидкою. Без скидки вони там щось вісімнадцять з чимось, вісімнадцять сорок дев'ять без скидки було, а то якраз, видно, срок годності там підходить за пару днів, то вони роблять скидки. Буду мати що по вечорах собі тягати. Ось такі у нас закупочки. На сто сім злотих у нас вийшли. Думаю, на тиждень вистачить. Бульбу маємо, морква в нас ще є там. Цибулька є, більше що мені тут ще треба? Кашійки ще там є теж у нас, і макарони є. Так що, думаємо, хватить мені на одного. Ще дещо навіть може і лишиться з того.
Прання зробили, робочий одяг вивішили собі там. Шкарпетки то на кожен день по парі по ноги там потіють, мусиш кожен день шкарпетки змінювати. Дві футболки, шортики, ну і білизни трохи. Так, тут якби вже здалося помідорчики поляти, але сьогодні вечором дощик е, заповідають у нас тут. Так що не будемо, то дощики тут добрячі такі йдуть. Помідорчики вже у нас такі теж то виросли. Квітки тут, соняшники підв'язали, повітря їх нам повалив. І там ще помідорчики маємо. Думаю, що на тім будемо відео завершувати. Так його досить багато назбиралось. До наступного відео.